Доброго дня. Не заскучали за мною, друзі? Я за вами заскучала. <laughs> Вийшла на двір морквочки нарвати. Поставила супчик. Ось присіла, взяла, оділа фартушину, так її загорнула, щоб на грудях не була. Положила сюди телефона, щоб не тягати його в руках. Тому що у шупайки несла, набирала картоплі і з, з однією палкою. Бо з двома ніяк не вийде. Хіба в зуби брати відро і нести. <laughs> Отакі справи. Нічого нема такого вам що сказати новенького. Все так, як було, так все і є. Такі справи. Нога в мене поки так само. Можна сказати, що, мабуть, хуже. Отак то. А як вона буде? Я оце думаю, я пішла до травматолога, і він каже, та вам вже понаписували, що робити, вам же треба лежати. Ну, там взагалі то не написано, що ну, навантаження і за допомогою милиць. А те, що написано, робити процедури і фізкультура, і е, з гідрокортизоном, це все, типа, ну, на коліно. Даже не, не згадав і його як викинув. Подивився і викинув, даже нічого не сказав. Ну, мабуть, піду до другого травматолога. Запитаю, як би мені ходить, бо це ж далеко, це кілометрів, мабуть, три. Може, може менше трохи, може два. Це ж у лікарню на другий етаж треба сунутись. Ну, в Житомирі мені якось в обласної лікарні приписали на ці процедури, але як я зможу ходити, я не знаю. Я трошки більше потопаю і нога напухає, і безпокоїть вся нога. Не тільки коліно, а вся нога. Ось такі справи, мої дорогі. Десь я вас не бачу, своїх постійних подружок. Мабуть, роботи багато, картопля, консервація. Все буде добре. Уже осінь, скоро буде зима, буде менше роботи. Все буде добре. Якось буде. У мене все стоїть. Віталік трошки був поприбирав, зараз я вам покажу. Ну, теж листя опадає. Треба горіха ось зрізати. Ну, таке деякі дерева треба зрізати. Каже, листя, треба, щоб листя не було. Ну і так. Ходить, поки роботи немає такої, то ходить. Ходить на базар. Ну, сьогодні субота, вихідний. Визвали його, щоб він там щось зробив, не знаю.
Ну, пізніше, напевно, я буду казати йому, щоб він розчитувався з роботи. Він і сам каже, що дуже багато хлопців вже розчиталися, знаходили собі якусь роботу. Ну і дехто хто там, то там дають як за допомогу за простой. Але це, це не вихід, щоб, знаєте, як на роботі, то на роботі, там чи на базар, чи дощ, чи сніг, чи що, то таке, воно якесь не таке, ні те, ні се, можна на вихідні, типу, як подроблять, іти постійно ж немає теж і людей, і того торгу, то, ну, треба, не знаю, мабуть, робота, да йому треба до пенсії ще. Ще треба чотири чи п'ять років, не знаю, як там ще придумають. І тридцять п'ять років стажу, сказали йому, треба тоді, коли буде йти на пенсію. Та якось так, знаєте, не почати край роботи і думки. Ну, такі справи. Так що, не знаю. Колектив добрий, Віталій каже, добре відношення, все. Але, знаєте, якось, ну, мужчина треба, щоб якось заробляв гроші, щоб можна було, то його знає, зараз жити. Не то, що там на щось таке, знаєте, на розкош чи на одяг. Одяг можна купити і дешевше, і, і доношувати те, що є, дорівати. А так ось, не дай Бог, що случається, і тоді немає куди кинутися і як і що. Так що, тому ось і в мене так вийшло, я обратилася до вас, за що я вам дуже вдячна. Так що треба зараз е, заробляти, щоб і відкладати, щоб була копійка. Не дай Бог, добре, як добре. Добре, як добре. Тому що пенсію коли ще получить ого-го, а таку, як получить дві з половиною тисячі, це нереально прожити. Так що не буду я нічого лишнього болтати, на що воно. Це всі і так знають, мої дорогі. А що ще я хотіла сказати? Подруга сьогодні каже мені, дзвонить, каже, ну я ж уже трохи справилася з роботою. І в селі, і тут, каже, я можу тобі допомагати, каже, ти мені кажи, я прийду, то мені ж плакати хочеться, чесне слово. Кажу, я ж не лежача, не треба, дякую.
Каже, я прийду, поможу тобі на городі і по полю, каже, і постираю. Кажу, та мене машинка постирає. Кажу, я поки якось справляюся, Віталік допомагає. Якось по-мужському, як виходить, ну, допомагає, вже ж не буде так все це стоять. Кажи, я тобі допоможу і все, прийду, може, треба їсти наварити. Ну, так бачите, кажуть, не имей сто рублей, а имей сто друзей. Ну, так то. Я стараюся нікого не нагружати, нікому не надоїдати. Якось буде. Кажуть, не ходи, не ходи, лежи. Як я буду лежати, я і так почала поправлятися. А коли людина мало як двигається, ходить, то людина поправляється, а потім це все на ноги, мені противопоказано, так і лікар у Житомирі написав мені контроль за вагою. Ну, так, так що, мої дорогі, якщо лежать, можна залежатись, я не знаю, там, може хтось щось там про мене подумає, не знаю, непонятно що, але таке діло. Я знаю, люди лежали дуже багато, і по три, і по півроку, і все прийшлося, і, і ломали, і руки, і ноги ще ломали, їхали в Житомир, і як, як Бог дасть, він же знає, як треба. Нічого поміняти, як ми поміняємо його, коли вже все там, все розчитано, все зроблено, все, все так, як Бог дає, так воно йде, так воно є. Хоча кажуть, береженого і Бог береже. Отак, вчора теж мусор вивозили на свалку. Трошки Віталік мене завіз до лісу, я побула, ну що там, знаєте, таке якось нерадісно, якщо чесно. Ставочок там раніше люди і діти купалися. Так він заріс, такий, ну, я його навіть не впізнала. Ну, так все змінюється дуже, все міняється. Не таке, як було раніше. Навіть таке сумне, невеселе все стоїть. Що війна. Та й так. Пішла б я десь, би, думаю, може, ще ввечері приїде, то, може, в якийсь магазин мене завезе. Я так і помилася, і підкрасилася, щоб хоча б чуть не виглядати, знаєте, є різні люди, я настільки вже знаю, скільки людей є таких, знаєте що, недобрих, але таке. Їхні то справи, їх, їх своя голова на плечах, нехай як хочуть.
Кожного своє. Та й все. Так що сьогодні погода теж гарна. Я дивлюсь на яблучка, мої яблучка там он ще трошки є, їх треба обірвати, бо Віталій каже, що вони не опадають. Ну, їх же дуже було багато. Я приїхала з Житомира, навіть ті красні, червоні яблука, вони також десь ділися, їх немає. Так що, думаю, повидло, щоб зробити з неділі. Ну, так, якось. Через місяць вже скільки пройшло, неділь дві чи більше, теж треба на перевірку знову. А я й не піду, тому що трепать нерви і е, тратиться немає лишнього. Я тільки можу тоді піти, коли я зможу хоча б зігнути ногу і буду бачити, що, що, що мені краще. А коли мені так, я ще почекаю, може, півтора місяці. Ну, не знаю, як Бог мені дасть. І потім поїду вирішувати, чому так довго не проходить. Ну, що ж треба робити? Я не можу ні присісти нормально. Ця, ця коліно теж болить, воно згинається, я вже казала. Але я навіть хочу чи присісти, чи хочу на колінко стати. Було таке, що мені треба було на коліно стати і помити під, під кроваттю. Я той швабру взяла, але все одно мені ну, не достає. І я стала на це, типа, більш-менш нормальне коліно. Воно заболіло, дуже хруснуло і, ну, остеопороз. І я просто на це не змогла ступити, питалася, і я просто упала. Отак і все. Ну і потім совалася, щоб піднятись. Ну, таке. Якось так. Так що дуже незручно, дуже незручно. Я не можу навіть от ванну, от я раніше чи присяду, чи що, щоб помитися, тепер я не можу. Я люблю под душем купатись. Я тепер стою, вода та розливається, лійка якось, ну, незручно. Та все незручно. Даже добре, що тут туалет хоча б такий, більш-менш, що можна сісти на, на дворі. А то як? Ну ніяк, просто ніяк. Сьогодні ногті на ногах відрізала.
Це колінко зогнула, поставила ногу на ванну і обрізаю. А це колінко, ну як, щоб дотягнутися, ну, воно так, такого нога. І я дотягуюся, щоб мені обрізати ногті. Ну, зовсім незручно, дуже погано так. Так що, мої дорогі, я йду вирву морквочку і піду, бо в мене вже носіль там все зварилося, і мені треба потерти моркву. Думала кубичками, але потру, тому що вона вже не встигне зваритися. А може і покришу, нічого страшного, є можна. Вона завжди готова. І ж, це ж не то, що там картоплина сира, навіть і картоплю сиру їдять. Ну, так, у мене редьки немає. Редька вся така, бачите, нещасна. І я її більше сіяти не буду. Ну, так в мене зараз усе. Тут мене Віталік трошки пополов. Бачите, трошечки пополов. Камінчики. Ну, так. Ми вчора ось повиносили вже із віранди вазончики, тому що вони якісь не такі, як треба. Зараз я вам покажу калачики. Ось ці, дивіться, бачите, які гарні. Забула, забула, як називається, представляєте? Герань. Мені здається, що може ще зацвітати. Ось ці так вже поправилися. Бачите, оці гарний такий калачик. А ці я забрала. Побачимо, що буде. Віталік повиносив, я ось поставила пеньки і, і хай постоять. Тут ще, думаю, може купить Віталік кріп, посіяти кріп тут і разом поливати. Ну, це стільки в мене яблук. Ну, тут, бачите, квіточка в мене не поляна. Ось такі ось яблука. Вон вони падають. З ними треба щось робити, бо це не діло. Бачите, вони дуже добрі, солодкі. Морквочку вирву. Оце так я підпираю. В одній же руці телефон у мене. Ну, зараз бачите, що діється. Вона прирветься. Це такі от, це каротель, от вона є каротелька. Але така товстенька, прийдеться її чи перебивати, чи, чи що їй робити, її в морозилку. Ну, тут одо морква дуже здоровенна, дивіться, яка, ух, яка велика морквинка. Отого, бачите? Але я її буду її рвати, і вона прирветься. Так що, мої дорогі, мені незручно, я виключаюся.
Ще помідорчики вчора вибрала п'ятилітрове ведеречко. То їмо. Я і сьогодні нічого не їла, накришила помідори і огірочки ще де-не-де такі. Отам під вишнями у мене. То кришу, да, з олійкою даємо таке. Антуріум. Треба буде горщика купити да пересадити його. А, кстати, геть сухенькі. Це ж вчора поливали.
Якого?
Одо антуріума треба полити чуть-чуть. Принеси води. Ну, всі крутить. Їм. Отакі шалена бджілка. Так трохи люблю їх. Так. Ще не люблю цукерок, а ці ще якось так трохи їм. Я сама собі думаю, де, де ті люди пропали, що колись ми їм треба були, навіть ніхто й не запитав, як. Як ти, що ти, так що. Деякі є, що навіть не запитали люди. Що розтріпалися. Отаке. Так що ми всі різні. Всі різні люди. Поливай. Таких, знаєш, ходило в очі, дивилося. А як людина десь щось случається, кажуть, познається друг у біді, да? А деякі є, що навіть не попитали. Собі тихенько відео дивляться і наблюдають. Хай їм буде стидно. Да хай їм буде стидно. Так почала поправлятися, що це взагалі. Віталік мені сьогодні привіз. Купив цукерок. Заробив грошей. Привіз мені шалену бджілку. Водичку. Трохи, трохи вона мені допомагає. Тільки боржоми. Треба більшенький вазончик, тут ось такі корінчики вилазять.